Гарного і позитивного, шапка ми мало великовата. Е, показую вам домашні рулети, як се чинять. Домашні дуже добрі, я давно рецепт не виставляла, показую. Дуже добрі. Не беремо сяке м'яско із, із ребер. Видите, сяке маленько, жирненьке, бо були добрі рулети, сочні. Солимо. Сяк красно, на пленці. Посолимо сякий кусок, се удобрали сме ребра. Попер не забити. Попрянемо. І треба розсукати буде. Червоної поприги. Поприги. Никайте, виклали ми е, абрикоси, всякі в ряд. Викладаємо чеснок, і ми посипали. Тепер желатину. Присиплемо желатином. Ну, та й, звісно ж, бринзи треба там покласти. Дуже добре. Дивіться, я вам хочу казати, хоч цись, хоч можете чорнослива покласти. Ну, або це дуже добрий рулет. Дивіться, як замотуємо. Никайтеся. Замотуємо його пленку. Никайте. Раз. Файний рулетик із нього чинимо. Тепер цей рулет кладете в воду варити. Вариться он десь півдруга часа, два. Йо, на маленькому огні. Далі витягаєте, притискаєте його і на остивання. О, у слідуючому відео я вам покажу, як наші рулети виглядають. Йо, у другому відео. Так що підписуйтеся, аби сте не забули. А ви напишіть, ото, котрі вже давно никаєте, це ви вже робили скі рулети, та й це вийшли вам. Скі мож курячі всякі. Я вам ще покажу майбуш рулету далі. Все, па. Дуже добрі.